Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. Рік після місцевих виборів – це саме той термін, за яким можна дати оцінку роботи правоохоронним та судовим органам, які розглядали справи, пов'язані із виборчими злочинами. Так вважають фахівці громадянської мережі «Опора», які представили свій моніторинг. Так, Чернівецька область не є серед лідерів. Після минулорічних місцевих виборів на Буковині було розпочато три провадження. Два з них закрито, одне ще триває й досі. Йде мова про так звану справу щодо ймовірного підкупу виборців тодішнім кандидатом у депутати міськради Ростиславом Біликом.
Імені нашої організації писали скаргу на те, що, на нашу думку, провадження, яке відкри... яке було відновлено, не може бути належним чином розкрито лише за чотири робочі дні. Ну, в тому числі ми вказували на те, що факти, які є в в постанові про закриття, так, і, і те, що не відповідають тому, що є зафіксовано фактам, які встановлені за рішенням суду. І шістнадцятого вересня провадження було відновлено. Зараз слідчі дії, слідчі дії в цьому провадженні тривають.
Говорити про певні тенденції, але проблеми є.
Загалом, констатують експерти, сімдесят відсотків проваджень із чотириста двадцяти двох розпочатих досудових розслідувань в цілому по Україні були закриті, ніхто не поніс покарання.
Вони повідомляли про порушення, але фактично так, але взагалом це, цей відсоток є.
Більшість стосувалася підкупу виборців, і це, за оцінкою і міжнародних, і вітчизняних аналітиків, були найчастішими
Немає. Ці зміни були внесені в Кримінальний кодекс.
Або покращення практики діяльності правоохоронних.
порушеннями під час місцевих виборів загалом.
На цих виборах масово був розповсюджений підкуп виборців, фактично в більшості регіонів, і поширення цього негативного прояву не залежало від, власне, певних політичних суб'єктів, а мало розповсюдження в різних ситуаціях і в різних територіальних громадах.
Рік тому на теренах Буковини було створено десять об'єднаних громад, серед них і Недобоївська, що в Хотинському районі. Перші результати її роботи в рамках реалізації проєктів реформи місцевого самоврядування могли оцінити і наші кореспонденти під час журналістського прес-туру.
До Недобоївської об'єднаної територіальної громади входить чотири населені пункти Хотинського району, де проживає понад сім тисяч осіб. Рік тому тут на загальних зборах визначили пріоритетні напрямки роботи, які в першу чергу необхідно реалізовувати на інфраструктурних об'єктах, а це заклади освіти, медицини та культури, а також ремонт доріг. На все потрібні кошти, а вони, попри деякий песимізм місцевих жителів, таки з'явилися у сільському бюджеті.
На нашу об'єднану громаду виділили, держава виділила чотири мільйони триста сімдесят тисяч.
Плюс ми всі заклади освіти, ну, будемо так сказати, комунальні заклади нашої установи вклали більше півтора мільйона власних коштів. Тобто то, що зробила громада, це ремонти всіх навчальних закладів, проведено за наш рахунок. Обладнання, оновили всі витяжки в закладах. В кожну, кожен навчальну, в кожну школу закуплено по два класи меблів. Всі матеріали на ремонт також закуповувались в наших приватних підприємців, які знаходяться, знову ж таки, на території нашої об'єднаної громади. Це все робиться для того, щоб робочі місця, по-перше, збільшувались і ті податки залишалися в нас.
Село Керстенці теж входить до об'єднаної громади. Про позитивні зміни за цей рік говорять і місцеві медики, освітяни, працівники дошкілля.
Відколи у нас об'єднана територіальна громада, змінилося багато. Почалася реконструкція другої черги садочка, що дає можливість роз'єднати наші групи, тому що діток збільшилося, відповідно, території для ігрового простору не вистачає, тому громада вирішила виділити шістсот тисяч гривень, можливо, і більше, ще поки що не в курсі, але на ту частину шістсот тисяч гривень, щоб розмежувати групи і дати можливість дітям займатися у повній мірі і вихователям освітнім процесом.
Створено в громаді і першу на Буковині волонтерську пожежну команду.
Наша задача полягає в тому, щоб приїхати на місце, де якась виникла надзвичайна ситуація, зробити доступний під'їзд, щоб вже, власне, пожежна бригада могла приїхати без проблем і займатися своєю роботою. Ну, наша, наша справа не заважати, тільки допомагати.
Сам же пожежний автомобіль для громади придбав місцевий підприємець, який був одним з ініціаторів створення територіальної громади.
Ми, як, наприклад, центр громади, ми є самодостатнє село, ми би вижили, ми би профінансувалися, але ми долучили до себе ті люди, які повірили нам. І вони від цього ми бачимо і ми відчуваємо по їхніх настроях, бо ми зустрічаємося на сесіях, ми бачимо, що, що зробилося вже. Ми не хочемо сьогодні там щось рапортувати, бо ми для того, щоб ми дали результат, щоб люди побачили реальний дієвий результат. Він відчується не за один рік. Якщо працювати, то наслідки будуть чуть пізніше.
Подбала громада і про своє комунальне підприємство, а для цього придбала відповідну техніку. Сьогодні на території всіх чотирьох населених пунктів ведуться ремонтні роботи на кількох соціальних об'єктах, в тому числі і в будинку культури села Недобоївці. Проект реалізовується за кошти субвенції з державного бюджету, а це майже півтора мільйона гривень.
Як зазвичай ми бачимо, що зараз у нас в Україні культуру ми взагалі не бачимо і не чуємо, да? То нас підтримують ремонтами. Ви бачите результат, заміна вікон. Ми думаємо, що до, до наступного року ми ще доробимо тут дещо.
І набагато краще стало працювати.
Звичайно ж, далеко не всі проблемні питання вдалося вирішити місцевій громаді за цей рік. В тому ж будинку культури поки що немає централізованого опалення. Не в кращому стані і дорожне покриття на віддалених вулицях, повільні темпи і створення нових робочих місць. Та попри все, схоже, перший млинець децентралізації для жителів громади був не таким вже й гливким. Принаймні з'явилася надія на позитивні зміни у їхньому житті. Петро Голопапа, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На Кіцманщині невідомі вирубали лісу на двісті тисяч гривень. Працівники лісової охорони державного підприємства «Кіцманський ліс А П К» виявили незаконну порубку на території лісового фонду Драчинецького лісництва. Порушники зрубали двадцять три дерева різних порід – дуб, граб, черешню, липу та клен. Суму шкоди оцінили у майже двісті тисяч гривень. Хто саме це зробив, мають встановити правоохоронні органи, куди лісівники передали усі матеріали. Створення власного успішного бізнесу – мрія чи не кожного молодого українця. Вищі навчальні заклади зазвичай дають загальні теоретичні знання, які є далекими від підприємницьких реалій. Аби заохочувати молодь та давати їй практичні навички, у Чернівцях організували Буковинський регіональний конкурс «Марафон бізнес-ідей». Детальніше Марина Буличева.
Більше ста бізнес-проєктів різноманітного спрямування. Саме стільки стартапів подали цьогоріч студенти до марафону бізнес-ідей. Експерти відібрали тридцять найкращих. Проекти Ангеліни та Ганни, студенток третього курсу Чернівецького торгово-економічного інституту К Н Т У, також потрапив до переліку фіналістів.
Наша бізнес-ідея складається з того, щоб допомогти населенню заощадити кошти за оплату опалення. І це зараз є досить актуальним, оскільки населення зараз шоковане від цих рахунків.
Ідея полягає в тому, що ми хочемо співпрацювати з німецькою фірмою, яка випускає термостати, які кріпляться на саму батарею та допомагають заощадити тепло і допомагають заощадити ваші рахунки до тридцяти відсотків.
До тридцяти відсотків.
Олексій – успішний бізнесмен, є співвласником відомої мережі ресторанів швидкого харчування. Він один із тих членів експертної комісії, котрий має визначити найвдалішу ідею для майбутнього бізнесу.
Створюється якийсь проект. Критерії, чесно, не, не треба дивитися на фінанси, бо тому що це молоді люди, вони не так правильно прораховують, і це дуже треба багато мати опиту, щоб це прорахувати. Критерій буде, ну, новизна, якесь щось, щось нове, втілення в життя, чи це можна, не можна втілити в життя. Ну, і як сама людина, як вона сама веде, горять очі, оце саме головне.
Мета проекту – створення додаткових передумов для розвитку підприємництва в нашому регіоні і заохочення молодих людей реалізовувати їх тут, а не за межами держави, кажуть організатори.
Це є соціальний проект, який передбачає публічне обговорення та захист креативних бізнес-ідей молоддю, студентами, що дає їм можливість З однієї сторони використовувати свої теоретичні знання на практиці і в той же самий час проявити здібності до підприємницької діяльності.
Проект проводиться в рамках плану реалізації стратегії розвитку Чернівецької області на період до дві тисячі двадцятого року. Оголошувати переможців будуть двадцять третього листопада. Цьогорічний призовий фонд – сто тисяч гривень. Марина Боличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
У Дністровсько-Прутському басейновому управлінні водних ресурсів новий очільник. Як повідомляє прес-служба Чернівецької облдержадміністрації, начальником відомства призначили Андрія Кавулю, депутата Чернівецької міської ради. Його ж заступником буде попередній керівник Ян Дзюба. У дві тисячі чотирнадцятому році Андрій Кавуля був помічником міністра інфраструктури України. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Шістьох буковинців госпіталізували із підозрою на грип. Медики кажуть, нині проводять лабораторні дослідження, аби точно встановити діагноз. Проте відразу і попереджають людей загартовувати організм і провести щеплення, адже нині у Чернівецькій області рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції значно зріс. Продовжує Марія Захарук.
У Чернівцях, Вижницькому та Новоселицькому районах саме тут медики фіксують нині ріст захворювання на ГРВІ. І додають, якщо ж порівнювати з аналогічним періодом у минулому році, то в області захворюваність збільшилась на дев'ять і дев'ять відсотків. Спеціалісти наголошують, таку ситуацію вони очікували і до неї підготувалися.
В Україні на сьогодні вже відмічено циркуляцію вірусів і типу А, і типу Б. Наразі прогнозується циркуляція трьох штамів вірусу грипу, трьох типів: А H три Н два Гонконг, А H один Н один Каліфорнія і типу Б. На сьогодні вакцини, які є в Україні, які зареєстровані в Україні, відповідають прогнозу і, отримавши щеплення проти грипу, можна захиститись від захворювання.
Звісно, щеплення не убезпечить повністю від недуги, але уникнути ускладнення допоможе, переконують лікарі. Вакцинуватися проти грипу радять усім без винятку. Безкоштовно щеплять лише медпрацівників.
Лікувальними закладами області, за інформацією, яка надійшла з кожного лікувально-профілактичного закладу, було закуплено дев'ятсот п'ятдесят доз вакцини проти грипу та проведено уже щеплення трьохсот п'ятдесяти медичним працівникам. Що стосується препаратів, медичних препаратів противірусних, про які ми мали можливість з вами в минулому році спілкуватися, це так звані таміфлю з діючою речовиною озельтамівір та препарат Реленза з діючою речовиною занамівір. Установами лікувально-профілактичними закладами зроблено замовлення і за їхні кошти ж найближчим часом такі препарати будуть закуплені.
На початку листопада ми вже шукали вакцину проти грипу у Чернівцях. Тоді її ще не завезли. Нині ж знайти препарати також можна не в усіх аптеках.
Скажіть, я перше вам сказала, немає вакцин.
Коли будуть вакцини?
Я не можу вам сказати, коли.
А коли закінчилась, можете сказати?
У нас не було взагалі вакцин.
А була?
В нас вже є. Я думаю, що вистачить. Якщо буде потреба, будемо ще дозамовляти. Десь сто п'ятдесят гривень вона коштує.
Окрім щеплення, лікарі радять загартовувати ще й організм, а також дотримуватися певних правил: уникати великого скупчення людей, провітрювати приміщення, частіше мити руки. Носити марлеві пов'язки на вулицях не потрібно, а ось у приміщенні її слід одягати, але не здоровим, а хворим людям, щоб запобігти зараженню іншим. А взагалі медики кажуть: захворів – сиди дома. Марія Захарук, Назар Волшенюк, телеканал «Буковина».
Гуртом долали стихію. Тиждень тому рятувальники спільно з комунальниками ліквідовували наслідки негоди на Буковині. Тоді ж від снігу та сильного вітру постраждали майже всі райони області. Знеструмленими були дев'яносто сім населених пунктів. Однак, чи готові нині екстрені служби відповідно реагувати на подібні природні явища, далі у сюжеті.
Ще минулого тижня, незважаючи на календарну осінь, Буковина була в сніговому полоні. У деяких місцях випало до пів метра снігу. Рятувальні бригади працювали цілодобово. Тоді у містах прибирали гілля, а на автошляхах загального користування витягали із заметів автівки.
Протягом двох діб здійснювалися роботи з розчистки і вдалося ситуацію тримати під контролем. Ми знаємо, що заторів значних не було, і проїзд був ускладнений тільки в Сторожинецькому і Кіцманському районах, де не могли добратися до деяких населених пунктів.
Заручниками стихії були дев'ять районів області. Чи не найбільше лютувала негода на Кіцманщині. Там на деякий час повністю закрили автошляхи.
Діло в тому, що у нас техніка як у ДЕДі, так у райавтодорі, яка вже давно повинна бути списана, і всього-навсього у райавтодорі є три одиниці техніки, яка може прогортати дороги, дві, дві одиниці, яка підсипати. Підсипаємо вручну, бо немає на цих машинах ні транспортера, нічого.
Оговтувалася Буковина цілих два дні, а вже тепер екстрені служби посилюють заходи щодо унеможливлення або ж ліквідації наслідків, які пов'язані із погіршенням погодних умов в осінньо-зимовий період.
Заготовлена значна кількість піщаної суміші, шлакового матеріалу для посипки автомобільних доріг. Зокрема, в Заставнівському підготовлено шістсот тонн шлаку. Зараз почнеться мінусова температура, почнеться ожеледиця, почнеться замерзання річок, ставків. Звертаємося до громадян і просимо вас до передчасно не виходити на лід.
Підготували до роботи тринадцять наметових пересувних пунктів обігріву в одинадцяти районах області та майже п'ятдесят одиниць автономних джерел електропостачання. Утім, наскільки добре екстрені служби зможуть зреагувати на надзвичайні ситуації, можна буде побачити лише із початком холодів. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На Буковині на зиму закриють кілька доріг. Як повідомляє служба автомобільних доріг області, з першого листопада дві тисячі шістнадцятого року по перше квітня дві тисячі сімнадцятого рух автівок буде перекритий на окремих ділянках доріг загального користування Вижницького та Путильського районів. Зокрема, Долішній Шепіт К П П Руська, Вижниця Підзахаричі, Вашківці Коритне Майдан, Іспас Майдан Луківці, Виженка Підзахаричі, а також у Чорногузах. Будуть діяти об'їзні маршрути. Раритетні світлини із творчої діяльності легендарного вокально-інструментального ансамблю «Смерічка», афіші з концертів, музичні платівки та навіть одяг. До шістдесятип'ятиріччя з дня народження Назарія Яремчука у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відкрили документальну фотовиставку «Пісні з карпатських джерел».
п'ятдесят років виповнюється легендарному вокально-інструментальному ансамблю «Смерічка». Їхні пісні знані у всьому світі. Мистецтвознавці кажуть, вони нічим не поступаються навіть британським «Бітлз». У їхньому арсеналі вісім грамоплатівок та сотні пісень.
Ця виставка до ювілеїв п'ятдесят років від заснування Смерічки у Вижниці, легендарної ем, пісенної Мекки, і також шістдесят п'ять років від народження Назарія Яремчука. Таким чином відзначаємо перед тою знаменною датою.
Склад гурту постійно змінювався. У ансамблі співали Василь Зінкевич, Лідія Шевченко, Анастасія Лазарук, Надія Пащенко, Олена Шевченко. Серед них і Мирослава Єжеленко. Колишня солістка згадує, усіх музикантів об'єднувала любов до пісні. Зізнається, потрапила до легендарного ансамблю абсолютно випадково, коли художній колектив залишився без вокалістки Марії Ісак.
Смерічка збиралася їхати на «Алло, ми шукаємо таланти» на фінал у Москву. Їм потрібна була термінова солістка, яка б заспівала з Назарієм «Водограй». Назарій прийшов з Левком Дутківським на концерт, послухали мене і зразу зайшли за куліси і запросили мене в кімнату Смерічки, де ми попробували з Назарієм співати «Водограй».
Пан Остап знав Назарія Яремчука особисто. Каже, «Смерічка» мала для нього особливе значення.
Ну, Смерічка – це у нього був образ Карпат, образ нашої Буковини. І скільки було запрошень з Києва, що він приїхав працювати в Київ, він від цього відказувався, тому що він був наш співак буковинський, який продовжив традиції.
тридцятого листопада Буковина відзначатиме шістдесятип'ятиріччя від дня народження Назарія Яремчука. Нині триває підготовка тематичних заходів, зокрема концертів та фестивалів, присвячених пам'яті видатного земляка. Анастасія Федорюк, Альвіна Абрамчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу Буковина.